Так, що у нас далі? Годинники. Але не один. Так, що тут? Тут порваний браслет, да? Порваний браслет, побите скло. Як його взагалі дивитися? Восток. Ну, це якісь дуже старі часи, і їх потрібно однозначно ремонтувати, бо браслет, ви бачите, який. Але старющі, схоже, що дуже-дуже. Так, ну Восток, на кришці написано протиударний баланс і влагозахисні. Це, типу, вони можуть бути механічні, я так розумію. Якщо баланс, оця вся тема. Не знаю. Так, окей, подивимось, скільки вони можуть коштувати. Що у нас тут іще є? Звезда. Блін, еле побачив. Так, ну тут теж крутиться все, але не буду нічого ламати. Так, отака зірка. Ну, я так розумію, це все совет. Так, окей. Тут що в нас? Слава. 17 камнів. Made in USSR. 820, ззаді якесь клеймо. Це або серійник, або якесь клеймо, хз. Так, отак виглядають. Слухайте, це щось годне якась у нас. І заря. Отака. Нічого собі. Якщо це щось дорогоцінне, і в нас це виходить, що з одного пакунка 4 пари часів вийшло. Ніхера собі. Ого. Так, заря оця 21 камінь написано. Що це означає, я не знаю. Так, добре. Зафіксували. Я підрахував, ціну ви побачили, ми йдемо далі.